На кордоні із Білорусією житомирську делегацію зустріли із хлібом і сіллю представники та керівництво Мозирського району. Братня зустріч двох народів була підсилена ще і чудовим концертом білоруською і українською мовами та танцями. Затим маршрут житомирської делегації проліг по території Гомельської області для участі у 10-му економічному форумі. Цей представницький захід відбувався у Гомельському бізнес-центрі, девіз форуму «Від дружби до взаємовигідного співробітництва». На форум прибули делегації із різних регіонів Білорусі, Росії, України і Казахстану, представники дипломатичних місій і бізнесових кіл із 24 країн світу. Житомирську делегацію очолювали голова облдержадміністрації Сергій Рижук та заступник голови облдержадміністрації Олександр Никитюк. Цей форум отримав популярність у всьому світі вирішенням важливих соціально-економічних питань. Він сприяє зміцненню існуючих дружніх та економічних зв'язків, встановленню нових ділових і бізнесових контактів. У виступах керівництва Гомельської області, дипломатичних місій, представників бізнесу було відзначено, що такий форум дає можливість обмінятися досвідом міжнародного економічного співробітництва, познайомитися із інвестиційними проектами, новими технологіями і потенціалом Республіки Білорусь.
Для моего региона, Житомирщины, деловая поездка в Беларусь особенно важна и ценна, так как именно Беларусь, а в ней Гомель, на сегодня является для нас одним из самых близких и стратегических партнеров соседей. И те партнерские отношения, которые у нас уже построены, мы готовы и ради этого приехали укреплять и дальше развивать. Мы все удостоены чести принять участие в юбилейном 10-м Гомельском экономическом форуме. Данный форум за это время уже успел стать эффективной платформой для развития международного торгово-экономического и культурного сотрудничества. Делегация Житомирской области сегодня приехала в расширенном составе. В частности, здесь присутствуют руководители департаментов промышленности, сельского хозяйства, строительства, здравоохранения, семьи, молодежи, спорта, представители органов местного самоуправления, бизнеса, руководители ряда других организаций и предприятий. Кроме того, Житомирская торгово-промышленная палата и целый ряд областных предприятий, ее членов принимают активное участие здесь в выставке «Весна в Гомеле», в рамках которой проходит сегодняшний форум.
З кожним роком збільшується кількість учасників економічного форуму, і це свідчить про міжнародний інтерес до білоруського регіону, розвитку взаємовигідного співробітництва на основі існуючої правової бази та економічної політики, а головне – намагання народів до вирішення спільних міжрегіональних проблем. А завершився форум підписанням інвестиційних угод, протоколів та намірів співробітництва.